Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Червона книга України». Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що це за книга? Так, це Червона книга України. Якого кольору обкладинка у цієї книги? Якого кольору? Червоного кольору, так. Обкладинка цієї книги повністю червона, тому що в ній розповідається про тих, хто благає про допомогу. Дуже багато часу тому на землі існувало дуже багато різних видів тварин і рослин. Але через те, що людина хотіла збагатитися, деякі тварини і рослини зникли з лиця землі. Чому це відбувалося? Тому що люди виловлювали різні види тварин заради їх цінного хутра, або виловлювали риб через їх смачне м'ясо, вирублювали ліси, через це зникали різні трави, які без дерев і лісу не могли б вижити. І так зникали різні види тварин і рослин. У Червоній книзі України зібрані відомості про рідкісні види рослин та тварин. Вони знаходяться під загрозою зникнення та потребують особливої охорони та ставлення. У цій книзі містяться сторінки різних кольорів. На червоних сторінках розповідається про тварин і рослин, які під загрозою повного зникнення. На жовтих – ті, які тільки починають зникати. На білих сторінках розповідається про тварин і рослин, які назавжди зникли з лиця землі і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках знаходяться маловивчені тварини і рослини, які рідко зустрічаються в природі. А на зелених знаходяться тварини, які були врятовані людиною, і їм більше не загрожує небезпека зникнення. Але, на жаль, таких сторінок дуже мало. Ось, дітки, подивіться, скільки рослин і скільки тварин занесено у Червону книгу України. Це не всі тварини і рослини, це тільки невелика їх частина. А зараз давайте ближче познайомимося з деякими з них, які потребують охорони. Це лелека чорний. Подивіться, птаха під загрозою зникнення. Це теж птах, називається глухар або глушець. Цей птах теж під загрозою зникнення.
Це комаха, називається жук-олень. Подивіться, якщо ви бачите ось таких жуків з такими рогами, ніколи не можна їх кривдити. Якщо ви бачите їх на дорозі, треба їх віднести у траву або в кущі, кудись посадити, щоб ніхто не міг їм нашкодити, тому що ці комахи знаходяться у Червоній книзі України і потребують охорони. Це їжак вухатий. Подивіться, це не звичайний їжачок, а він має ось такі великі вуха. Вуха у нього можуть бути навіть як пів його голови. Ці їжачки теж знаходяться під загрозою зникнення. Вони мешкають у Луганській області і через руйнування екосистеми степів їжачки вухаті під загрозою зникнення. Дітки, а зараз давайте пригадаємо з вами правила охорони природи. Якщо ми з вами опинилися у лісі або у парку, треба пам'ятати ці основні правила. Завжди ходити по стежках, так? Там, де люди ходять. Не треба бігати ніжками по траві і квітам. Тому що там можуть жити маленькі комахи, наприклад, той самий жук-олень. І ви можете його не побачити і роздавити. Не треба ламати гілки дерев. Ніколи не топтати квіти і трави. Не кричати і не вмикати голосно музику. Не лізти у пташині гнізда. Не ловити комах, не руйнувати грибниці, не ловити мальків і жаб. Також не можна рвати павутинки, не залишати незагашене багаття і не руйнувати мурашники. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Екологічний світлофор». Я буду називати вам твердження, а ви повинні сказати це так чи ні. Так, це буде зелений колір, ні, це червоний колір. Перше твердження. Метелика можна ловити та гратися ним. Так чи ні? Ні. Метеликом не можна гратися і ловити його. Друге твердження. Підсніжниками можна милуватися, а зривати – ні. Так чи ні?
Так, підсніжниками можна милуватися і не можна їх зривати, тому що ці первоцвіти, підсніжники теж занесені у Червону книгу України і знаходяться на межі зникнення. Третє твердження. Жука-оленя можна ловити та класти в коробку. Так чи ні? Ні, жука-оленя не можна ловити і класти у коробку. Жук-олень, ми вже з вами знаємо, знаходиться у Червоній книзі України і знаходиться під захистом. Четверте твердження. Мурашник не можна руйнувати, а його треба обходити. Так чи ні? Так, мурашники не можна руйнувати, а треба обходити. І п'яте твердження. З конвалії можна робити гарні букети. Так чи ні? Ні, з конвалії не можна робити гарних букетів. Не можна рвати квітку конвалія. Вона теж знаходиться у Червоній книзі України. Дітки, ми сьогодні багато дізналися з вами про тварин і рослин в Україні, яких мало залишилося, яких треба оберігати. Дізналися з вами про яку книгу? Про Червону книгу України, куди занесені зникаючі види рослин і тварин, і які потребують захисту і дбайливого ставлення. Наше заняття вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня, бережіть природу і до побачення!